Привіт! Я твоя точка зору. І я дійсно важлива. Так, знаю, дивно, що у двадцять першому столітті я все ще маю стверджуватись та нагадувати тобі про свою вагомість. Але ж тільки з твоєю допомогою мене почують. Тому я не спиняюсь. Не кажи, що я не казала, та вісімнадцятою країною світу, що дослухатиметься до думки молоді, стане твоя. Дитячий фонд ООН Юнисеф в Україні розпочинає проект U-Report. Шляхом безкоштовного SMS-опитування на короткий номер він з'ясує твоє ставлення та ставлення твоїх друзів до різних аспектів суспільного молодіжного життя. Він запитає твоєї думки про якість освіти, можливості працевлаштування, прояви дискримінації. Що ще тебе турбує? Він і про це спитається. Долучайся до юрепортерів. Реєструйся безкоштовним SMS із текстом «СТАРТ» на номер чотири два два чотири. Так країна почує мене, твою точку зору. Адже я дійсно важлива. Все не завершиться балачками. Проектом U-Report керує наглядова рада, до складу якої входять представники Юнисеф, уряду та молодіжних організацій. Щомісяця команда вивчатиме результати опитувань та разом із юрепортерами шукатиме шляхи реалізації найактуальніших ідей. Розумієш? Маєш точку – маєш опору.